Приміщення «Укртранснафти» із ночі під посиленою охороною міліції. Конфлікт менеджерів на підприємстві ледь не переріс у збройне протистояння. Напередодні на «Укртранснафті», державному підприємстві, яким тривалий час керувала людина, пов'язана із губернатором Дніпропетровщини Ігорем Коломойським, змінили керівництво. Все було як у гангстерському екшені. Блокування офісу, розбите скло, кров на підлозі. Однак і це ще не все. Надвечір до офісу «Укртранснафти» у супроводі автоматників прибув сам Ігор Коломойський. Як розгорталися події, дивіться далі.
На зборах наглядової ради компанії «Укртранснафта» прийняли рішення відсторонити від виконання обов'язків керівника Олександра Лазорка.
Приїхали представники НАК «Нафтогазу Україна» і вручили голові правління «Укртранснафти» повідомлення про те, що прийнято рішення про його тимчасове відсторонення.
Однак добровільно залишати насиджене крісло він не схотів, забарикадувався в своєму кабінеті і не впускав новопризначеного. Довелося втрутитися силовикам.
Під час проходу людей і там помічників охорона не розібралася в ситуації, не пускала. Ну, під час цієї давки видавили скло.
Відсторонення Лазорка спровокувало скандал з боку представників групи «Приват», яку пов'язують з губернатором Дніпропетровщини Ігорем Коломойським. Увечері пан Коломойський в оточенні озброєних автоматами молодиків проник у приміщення «Укртранснафти» і заблокував всі поверхи.
Требуют вернуть э, Лазорко на пост главы правления. Э, Компания стопроцентная дочка «Нефтегаза Украины». Мы совершенно законно провели за заседание наблюдательного совета и отстранили от должности.
Присутність Коломойського не зрозуміла очільнику Міненерговугілля пану Демчишину, який приїхав на місце події для з'ясування подробиць.
Він сьогодні нам заявив, що він несе моральну відповідальність за компанію «Укртранснафта». Тому він не міг сьогодні не прийти на цю зустріч, не міг не підтримати пана Лазорка. Ну,
А чому саме пана Лазорка? Він якось пов'язаний з паном Коломойським?
не можу вам підтвердити.
Єдине, що міністр підтверджує, чинним виконуючим обов'язки державної компанії «Укртранснафта» є Юрій Мирошник. Проте колишній очільник компанії і надалі перебуває в приміщенні «Укртранснафти» і покидати його не збирається. Олександр Лазорко є вихідцем з групи «Приват». Раніше він працював на нафтопереробних підприємствах «Галичина» та «Нафтохімік Прикарпаття». Обидва під контролем «Привату». Утім, основною причиною для звільнення Лазорка стало те, що в травні дві тисячі чотирнадцятого «Укртранснафта» з власної ініціативи викачала з нафтопроводу шістсот сімдесят п'ять тисяч тонн технологічної нафти і передала їх на зберігання групі «Приват» на Кременчуцькому ен пе зе.
Державна компанія витрачала е, значні кошти для того, щоб сплачувати е, скажімо так, за зберігання цієї нафти на підприємстві Кременчук, Кременчуцький нафтопереробний завод.
Згідно з підрахунками, за збереження нафти держава щодня платила два з половиною мільйони гривень приватним компаніям, які теж пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським.
Це суттєвий такий удар по позиціях Ігоря Коломойського і його оточення в політиці, в бізнесі, тому що Укртранснафта – це ключове для них підприємство, це державна на сто відсотків компанія, яка контролює державні нафтопроводи, в яких донедавна була державна нафта, так звана технічна нафта, яку минулого року його людина, пан Лазорко, спустив з нафтопроводів під виглядом начебто того, щоб вони не досталися сепаратистам, хоча нафта зливалася з усіх нафтопроводів, в тому числі на Західній Україні.
Експерти ринку називають відсторонення керівника Укртранснафти Лазорка знаковою подією і пророкують руйнування імперії групи «Приват» на нафтовому ринку. Валерій Солдатов, События, канал Украина.
Емоційно, не добираючи слів, прокоментував зміну керівництва на Укртранснафті сам Ігор Коломойський. Спочатку, вийшовши з приміщення, він вилаяв кореспондента Радіо Свобода.
Радио Свобода. Ты такая же свобода, как та, что в парламент не прошла. Тягнибоковская проститутка.
А після цього дніпропетровський губернатор заявив, що далі вже їде розбиратися до адміністрації президента.
Мы освобождали здание Укртранснафты от русских диверсантов, которых захватили. Еду к президенту с вот этими писульками и бумажками. И с его охранной структурой, которая якобы штурмовала. Что все ссылаются, Демчишин приехал, говорит, у меня команда сверху. Я говорю, а кто сверху?
І це не єдиний привід нервувати для дніпропетровського олігарха, адже вчора Верховна Рада остаточно позбавила Ігоря Коломойського контролю над ще одним підприємством – Укрнафтою, провідною нафтогазовою компанією держави. Де юре ця компанія державна, але де-факто уряд її не контролював, бо група «Приват», маючи сорок три відсотки пакету акцій, блокувала незадовільні рішення. Отже, в парламенті розв'язали цю проблему, змінивши закон про акціонерні товариства і знизивши кворум для проведення загальних зборів акціонерів до п'ятдесяти відсотків плюс одна акція. Закон виводить Укрнафту з-під управління «Привата», повертає під контроль країни і відкриває акціонерам можливість проголосувати за виплату державі дивідендів, а це два мільярди гривень.
Минулий рік Укрнафта має заплатити до бюджету два мільярди дивідендів. Вона мала це заплатити ще в грудні минулого року, коли курс, пам'ятаєте, який був. Вони досі не заплатили. Перше – повернення двох мільярдів до бюджету дивідендів. Друге – п'ятдесят один відсоток акцій, які належать державі, в Укрнафті, тепер держава матиме можливість ними розпоряджатися. А то на де юре п'ятдесят один відсоток державі, а де-факто олігарх Коломойський керує державним підприємством.
У Маріуполі обстріляли маршрутне таксі. Пасажири не постраждали. Водій почув незрозумілі звуки і вирішив, що маршрутка зламалася. Втім, зупинившись, помітив у салоні три розбиті вікна. Тим часом на Луганщині не вщухає стрілянина на трасі Бахмутка. Під постійним артилерійським та мінометним обстрілом Горлівка та Авдіївка. До останньої напередодні навідалися представники О Б С Є.
Вибухи в Авдіївці не вщухають. Місцеві кажуть, тут перемир'я так і не стало. У місті безліч руйнувань. Микола та його чотирирічна донька – одні з небагатьох мешканців, що залишилися на цій вулиці.
Вчера стреляли, поза... ну каждый день стреляют. Я говорю, там с пятнадцатого должно быть перемирие. Его так, как такового не было.
Напередодні снаряди розривалися навколо шахти Бутівка поруч із Авдіївкою. Бойовики стріляли з мінометів та артилерії.
Бой идет не, ну, не на отдельных участках, а вон еще на Ясиноватском направлении тоже видно разрывы.
Автоматні черги лунають і в селищах Піски та Опитне. У штабі АТО повідомляють, під вогнем і Майорськ. На решті території Донеччини тихо, та навіть там, де не стріляють, люди не можуть повернутися до мирного життя.
Страшно! Тоді ми боялися, коли вона закінчиться війна. А зараз ми думаємо, що далі буде. Може, ще хуже буде те, що війна йшла. Нас кормили, а зараз ми не знаємо, що буде.
Селище Нікішине знаходиться на кордоні Донецької області за п'ятнадцять кілометрів від Дебальцевого. В населеному пункті не працюють крамниці, люди виживають лише завдяки гуманітарної допомозі. Майже всі будинки тут зруйновані.
Стреляли туда на, на пост, сюда стреляли, на, на ту улицу разбомбили. Ну, и дома все поразбомбили. Сейчас еще есть. Со всех сторон стреляли.
На Луганщині обстріли посилилися, повідомляють у військово-цивільній адміністрації. Міни розривалися на трасі Бахмутка поблизу селищ Кримське і Сокільники. Віддалені артилерійські залпи чули й мешканці Попасної. Автоматні черги лунали на околиці станиці. Під обстріл потрапив Слов'яносербськ. За повідомленням місцевої влади, жертв та руйнувань немає. Анастасія Пугач, События, канал Украина.
Продуктових наборів мирним мешканцям Донбасу доправив у березні рейс Ріната Ахметова. Остання колона шістнадцятого гуманітарного рейсу напередодні прибула до Маріуполя. Продуктові набори для виживання повезуть до тридцяти семи міст на підконтрольній Україні території. Подробиці у Юлії Міншакірової.
Колонна прибуває до Маріуполя у другій половині дня. Гуманітарний вантаж зустрічають близько сотні волонтерів.
Есть ощущение, что людям помогаешь, особенно когда беременная переселенка или э, многодетная семья, мама, одиночка, приходят с детьми, получают, а потом э, смотришь, что ну, <laughs> а сама она не, она не- двенадцать килограмм, она не, не, не донесет его. Спрашивают, с кем вы, она сама пришла, ну, помогаешь до маршрутки донести.
Працівники комбінатів «Азовсталь» та «Ілліча» розвантажують допомогу і фасують її в окремі продуктові набори. Кожну одиницю маркують наклейкою «Не для продажу».
Помощь от Рената Ахметова предназначается переселенцам, жителям городов на линии огня э, и прифронтовым городам. Это те города, которые находятся на подконтрольной Украине территории, но рядом с линией соприкосновения.
З логістичного центру у Маріуполі гуманітарну допомогу доправлять до тридцяти семи населених пунктів Донецької та Луганської областей. Зокрема, у такі міста, як Сєвєродонецьк, Станиця Луганська, Попасна, Щастя, Святогірськ, Авдіївка, Дебальцеве, Красний Лиман, Вугледар, Добропілля, Красноармійськ. Пакети із продуктами роздають найбільш незахищеним категоріям і на непідконтрольних Україні територіях. Щомісяця пенсіонер Сергій Андрійович приходить за набором. Чоловік не отримує виплат серпня минулого року, не зміг виїхати і переоформити пенсію.
Разве живу, выживаю.
Людмилі Петрівні продуктів з цього пакету вистачає на місяць.
Очень помогает, пенсию не получаем. Живу одна. Так что мне очень помогает.
У квітні гуманітарний штаб відправить мирним мешканцям Донбасу ще півмільйона наборів для виживання. Юлія Міншакірова, Поліна Вегера, Данила Кірєєв, События, канал Украина.
Битва за Дзержинського. Селяни на Рівненщині не дають повалити пам'ятник головному чекисту С Р С Р. Боронять залізного Фелікса кийками і палицями.
Спробували знести восени минулого року. Проукраїнській молоді вдалося збити лише табличку. І відтоді селяни обіцяють захищати залізного Фелікса.
Проти. Це історія. Та не знімай мене, мені не треба, щоб ти мене знімав.
Вже приїжджали?
Я знаю.
Поїхали без стекла, поїдуть, спали машини.
Приїжджали.
Микола Василько – один із тих, хто обороняв пам'ятник. Каже, людей обурило, що їх ніхто не запитав, чи валити Дзержинського, адже півстоліття тому його власноруч зводили всім селом.
Машину отут о, хотіли розтрощити ми, да й все. А що ж остається робити? Ніко, ніхто нічого не питає.
Це таки була наша історія. Ми ж не можемо, як той казав, відкидати те, що було. Ми ж цього не можемо відкидати.
Дзержинський стоїть поряд з виправною колонією, що, на думку активістів, вже символізує велич тоталітарної системи.
Это убийца, потому что, потому что он уничтожил религию, потому что он уничтожил тысячи батюшек настоящих, потому что они уничтожили патриарха Тихона, помните? Это все же они делали.
Рішення знести монумент у центрі Катеринівки депутати райради ухвалили ще місяць тому. Однак іти проти волі селян не намагаються.
На цьому місці, так як є це культурний куточок у центрі села, має бути пам'ятник, чи то Шевченку, чи то будь-кому. Це питання, звичайно, треба обговорити із громадою. Тільки так.
Найближчим часом у селі проведуть своєрідний референдум. На ньому жителі Катеринівки мають висловити свою думку щодо демонтажу Дзержинського або продовження терміну його перебування в селі. З Рівненської області Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, События, канал Украина.
Сонячне затемнення відбудеться майже опівдні за київським часом. Українці побачать його частково, а от повна тінь впаде на пові... на порівняно вузьку смужку у Північному Льодовитому океані. Це, зокрема, Фарерські острови та архіпелаг Шпіцберген. Примітно, що цього разу явище майже збігається з весняним рівноденням, яке відбудеться завтра. Про знаки і загрози затемнення дивіться далі.
Повне сонячне затемнення спостерігатимуть цієї п'ятниці. Незвичне явище можна буде побачити і в Україні, щоправда, частково. Першим його помітять мешканці Львова. Опівдні сонячний диск буде закритий менш ніж на шістдесят відсотків. Далі простежити за затемненням зможуть одесити. Там о дванадцятій нуль чотири сонце буде закрито на сорок три відсотки. Рівно за чотири хвилини жителі столиці бачитимуть тільки менше половини сонячного диска, а над Донецьком о дванадцятій сімнадцять місяць закриє сонце на тридцять дев'ять відсотків. Експерти застерігають, щоби уникнути ураження очей, дивитися на дивовижу слід через затемнені скельця.
Нельзя наблюдать солнце невооруженным глазом, но нужно, нужно обязательно пользоваться фильтром или каким-то затемненным стеклом.
Затемнення спостерігали з давніх часів. Астрологи кажуть, явище навіть впливає на поведінку людей. Вірити зірковим експертам чи ні – особиста справа кожного, але ознайомитися з ризиками корисно усім.
Мы должны э, провести э, ну, вот день до и день после, то есть у нас двадцатое число, девятнадцатого и двадцать первого, э, максимально расслабленно, не, э, не, не вступая ни в какие споры, ни конфликты, не э, делая никаких э, больших покупок, э, не заключать брак.
У цей період рекомендують виконувати рутинну роботу, а до нових справ поки не братися. За можливості відмовитися від відряджень, далеких поїздок та управління транспортом. Натомість слід зайнятися плануванням як тактичних, так і стратегічних цілей.
А это вот закон Кеплера тоже. одиннадцать часов тридцать шесть минут. Это по киевскому времени. В этот момент плодотворнее и рациональнее всего заняться планированием событий на год. Планы, то есть они должны быть реальными. Использовать какие-то свои резервы. Если вы хотите заработать что-то там, каких-то денег там или еще что-то, то надо знать, как, каким образом, нарисовать путь, каким образом это сделать. И помните, что деньги — это не цель, а это средство достижения цели.
Особливо уважним до свого самопочуття слід бути метеочутливим людям, а тим, хто страждає на серцево-судинні захворювання, медики радять заздалегідь потурбуватися про своє здоров'я і прийняти тонізуючі препарати. Леонід Попович, Юлія Роєнко, События, канал Украина.
Наступні События о п'ятнадцятій, а на ранок все. Залишайтеся з Україною.